Добрий день. Мене звати Горобейко Maksym Борисович, як доктор медичних наук, хірург, ендокринний хірург, завідувач кафедри хірургії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, керівник медичного напрямку клініки Ланцета двадцять перше сторіччя. Я хотів би поговорити про патологію такої малесенької залози, це прищитоподібної залози, або кажуть паращитоподібної залози. Тобто це малесеньке утворення до п'яти міліметрів. Їх чотири штучки, вони знаходяться навколо щитоподібної залози. Їх вони не на слуху. Це не щитоподібна залоза, яка набула свій такий інформаційний розголос після Чорнобильської катастрофи. І ми всі знаємо про рак щитоподібної залози, що він дуже розповсюджений, набув розголосу після Чорнобильської катастрофи. Ми всі його знаємо, що це найбільш частий рак у людей молодого віку, але патологія прищитоподібної залози, аденома прищитоподібної залози має таку саму частоту на сто тисяч населення, як і рак щитоподібної залози. Але вона невідома, про неї мало говорять, її мало діагностують. І зазвичай в Україні вона діагностується вже коли розвиваються дуже виражені клінічні ознаки, коли у людей є переломи, коли у людей є ниркова хвороба, сечокам'яна хвороба, жовчокам'яна хвороба, яка не лікується, які оперуються нирки не один, не два, не три рази, урологи героїчно лікують, камні утворюються, але причина дуже проста. У людей кальцій вимивається із кісток і поступає в систему крові, тому що є малесенькі прищитоподібні залози навколо щитоподібної залози, які надлишково працюють. Вони виділяють надлишок свого гормону, гормон паратгормон. Дія його яка просто, говорячи простими словами, відсмоктує зі кісток кальцій і виводить його в кров. Лабораторно це елементарно можна побачити. Банальним аналізом ми кальцій іонізований визначаємо в крові. Якщо він збільшений, призначається паратгормон фосфор. Це сама проста схема, що є. Є більш складні схеми, але ми будемо говорити про це. І ми бачимо підвищений паратгормон, підвищений кальцій іонізований, знижений фосфор, а і ще призначається двадцять п'ять гідроксивітамін Д, двадцять п'ять О H вітамін Д відомий. І ми часто можемо побачити зменшення вітаміну Д. Давайте про це поговоримо. Проблема зменшення мінералізації кісток, вона більш відома серед гінекологів, які займаються проблемами жінок старшого віку, і вони завжди є спеціальне дослідження, денситометрія, краще рентгенологічна денситометрія, яка знаходить проблему в кістках і бачить, що щільність кісток зменшується. Що треба зробити? Призначити препарати, які збільшують щільність кісток і замісну терапію кальцію. Але не звертається увага Я не раз слухав гінекологічні конференції, не звертається увага на рівень, власне, кальцію в організму. Ми бачимо, що йде остеопороз, тобто зменшення щільності кісток, збільшення рівню кальцію. І що робиться? Призначаються біфосфонати і призначається кальцій іонізований в великих дозах разом з вітаміном Д. І кальцій і так збільшений в крові у випадках гіперпаратиреозу. Він стає ще більше, а коли багато кальцію в крові, він осідає і в судинах, тобто погіршує, коли є бляшки, так звані в артеріях, погіршується стан, іде мінералізація цих бляшок, така тотальна мінералізація бляшок. Йдуть проблеми гіперкальцемії, підвищенний кальцій в крові, утворюються кальцинати в нирках, утворюються камінці в жовчному міхуру. Йде проблема подразнення слизовою, утворюються гастрити і виразкова хвороба посилюється у пацієнтів. І йде, звичайно, проблема з психікою, тому що гіперкальцемія впливає на центральну нервову систему, і людина стає емоційно лабільна і дуже, дуже ранима, вона може плакати, вона при фільмах, при передачах, вона дуже близько приймає до серця. Це все є ознаки гіперкальцемії. А якщо у людини камінці в жовчному, є камінці в нирках, якщо у пацієнта проблеми у стоматолога, дуже часто, дякую стоматологам, вони якісь більш прогресивні, тому що, мабуть, у них дорогі методики є, і вже стоматологи перед тим, як проводити складні операції на щелепі, вони завжди визначають щільність цієї щелепи. І часто виявляють гіперпаратиреоз, тобто підвищення гормонів прищитоподібної залози у людей молодого віку, віку, яким роблять ці операції. Вони перші. Тому що вони розуміють, що будь-яка маніпуляція на тлі гіперпаратиреозу не буде ефективна. І саме стоматологи, мабуть, одні з найкращих діагностів гіперпаратиреозу. Зараз ми працюємо, намагаємося донести до урологів те, що якщо рецидивуючий перебіг камінців в нирках, давайте працювати разом, можливо, там і гіперпаратиреоз. Знов-таки при проблемі жовчного міхура. Давайте дивитись. Тому що ми треба робити? Перше. Стандартне визначення кальцію іонізованого в крові. Якщо ми бачимо проблему, призначаємо паратгормон, фосфор, вітамін Д три. До речі, дефіцит вітаміну Д три призводить до того, що рівень паратгормону може підвищуватись, підвищується рівень паратгормону, збільшується вимивання кальцію з кісток. Так, ми побачимо, побачили підвищений кальцій, підвищений паратгормон, зменшення фосфору. Треба діагностувати, знайти, де це прищитоподібна залоза. Французи, наприклад, вони просто кажуть, збільшений кальцій, треба оперувати і шукати аденому прищитоподібної залози, але знов-таки Ми всі вже, наші пацієнти, які були в Європі, зрозуміли проблеми європейської медицини, світової медицини, де часто не використовуються ті можливості, які є зараз для діагностики цього захворювання. Перший пункт. Достатньо провести сцинтиграфію, щоб підтвердити накопичення радіофармпрепарату в ложі аденоми прищитоподібної залози, яка надмірно працює. Є така діагностика. І ми не бачимо точно, де локалізація цієї прищитоподібної залози, але ми знаємо, що є, ця локалізація є підвищена. На цьому етапі ми вже можемо сміливо йти на операцію. Але для того, щоб зробити мінімальну травматичну операцію, для того, щоб чітко вийти на цю прищитоподібну залозу, необхідно ще зробити чітку локалізацію. Її можна зробити завдяки спеціальній програмі, яка є на більшості комп'ютерних томографів. Це комп'ютерна томографія з контрастуванням. І вона вже абсолютно точно показує, на яких ділянках, між якими судинами може бути схована ця аденома прищитоподібної залози, тому що коли вона збільшується, вона не завжди стоїть на своєму анатомічному місці, де вона має знаходитися, прищитоподібна залоза. Вона може опускатися вниз за грудину, вона може ховатися за грудиною, вона може ховатися за судинами. Зараз тільки що випадок був, заховалася між судин ця прищитоподібна залоза. І завдяки цій діагностиці ми чітко можемо знайти цю прищитоподібну залозу, зменшивши час операції, зробивши дуже ювелірну, дуже чітку операцію. Але коли ми робимо операцію на прищитоподібній залозі, обов'язковою мовою є візуалізація і ревізія всіх прищитоподібних залоз, які залишаються, щоб не залишити, не залишити збільшену прищитоподібні залози іншої локалізації. І тому хірург мусить, мусить а. чітко знайти аденому прищитоподібної залози, по-друге, всі інші три прищитоподібні залози знайти, що вони нормальних розмірів, можливо, не зменшених розмірів, тому що, працюючи, прищитоподібна залоза бере на себе функцію всіх прищитоподібних залоз, вони відпочивають, вона одна працює, і коли ми її забираємо, наша задача правильним медикаментозним лікуванням розбудити ці сплячі прищитоподібні залози і примусити їх працювати. Але можливо, що при деяких патологіях інші прищитоподібні залози можуть бути збільшені. І тому проводиться міроприємства для того, щоб зменшити їх васкуляризацію, щоб вони не працювали активно і щоб ми забезпечили нормальний рівень і паратгормону після операції, і кальцію після операції. Ще раз кажу, рак щитоподібної залози відомий всім. Всі про нього знають, всі його бояться, але таку тихенького вбивцю, тихенького садіста, який калічить людей як патологія прищитоподібної залози, ми не знаємо. Скарги не Специфічні. Ми не точно встановити стовідсотково, що ця проблема зв'язана з прищитоподібною залозою, да чи ні, ми не можемо. Потрібен комплекс обстежень, потрібно взаємодія не тільки з ендокринологом, з хірургом-ендокринологом, потрібна думаюча робота і стоматологів, і урологів, і психіатрів, і, за, і хірургів загальної практики лікують жовчні міхурі. І після цього ми можемо отримувати нормальний результат. Давайте працювати разом, давайте разом думати над своїм здоров'ям. Це приносить свої плоди. Дякую.